Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зв'язати красивезний ажурний бант гачком на резинці або на заколочці також можна зробити. Дуже гарний аксесуар, стильний та неповторний. Сьогодні я буду в'язати його в рожевому кольорі, ось такому. Сам принцип в'язання досить легкий, потрібно запам'ятати тільки деякі ключові моменти. Так, і можемо з вами починати. Для початку нам треба зробити першу петельку. Забула сказати, я беру гачок номер три і пряжа в мене YarnArt Jeans. В принципі, можна взяти будь-яку іншу пряжу, просто підбирайте під неї гачок. Робимо першу петельку і набираємо двадцять три повітряні петельки. Так, набрала ланцюжок з повітряних петель. І далі ми будемо в'язати з четвертої петлі. Першу пропускаємо, другу, третю і в четверту будемо з вами в'язати. Робимо накид і маємо в цю четверту петельку за задню стінку пров'язати стовпчик з накидом. От, вставили гачок, робимо накид, протягуємо нитку, три петельки на гачку, ще один накид, протягуємо через два, дві петельки. І третій раз робимо накид і протягуємо через дві петельки. Це в нас вийшов стовпчик з накидом. І далі ми робимо дві повітряні петлі. Робимо накид, пропускаємо дві петельки і в третю робимо ще один стовпчик з накидом. Пров'язали, робимо знову дві повітряні петлі і стовпчик з накидом в третю петельку. Так ми з вами будемо повторювати до кінця ряду. Знову дві повітряні петлі і стовпчик з накидом в третю петельку. Так, дві повітряні петлі і стовпчик з накидом. В принципі, так ми будемо в'язати майже весь бантик.
Так, робимо останній раз дві повітряні петлі, в третю в'яжемо один стовпчик з накидом і залишається одна петелька, ми в неї теж в'яжемо стовпчик з накидом. Перший ряд ми закінчили, ось так має вийти. Далі робимо три повітряні петлі, повертаємо наше в'язання і в'яжемо тепер з вами один стовпчик з накидом над стовпчиком попереднього ряду. У нас тут є дві петельки, але ми в'яжемо в другий цей стовпчик, той, що ближче до повітряних петельок. Ось ці три повітряні петлі, вони в нас замість стовпчика, і в'яжемо ще один стовпчик. Так в нас з краю завжди має бути по два стовпчики з накидом. В'яжемо знову дві повітряні петлі і в'яжемо стовпчик з накидом над стовпчиком попереднього ряду. Пров'язали. Робимо знову дві повітряні петлі. Наступний стовпчик з накидом над стовпчиком попереднього ряду. Таким чином, у нас стовпчики завжди мають бути над стовпчиками, а повітряні петельки над повітряними петельками. Продовжуємо, робимо ще дві повітряні петлі і стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Так, в'яжемо до кінця ряду. Так, в нас залишається тут один стовпчик і ланцюжок з повітряних. Ми в'яжемо стовпчик над стовпчиком. І ще один стовпчик з накидом ми маємо пров'язати в повітряну петельку. Ось цю верхню повітряну петлю. Так. Має вийти ось так. В кінці ряду ми робимо знов три повітряні петельки, поворот і в'яжемо знов один стовпчик з накидом над ось цим стовпчиком. Дві повітряні і стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом. Знову дві повітряні і так далі. Всього ми маємо з вами пров'язати двадцять вісім рядів. Рахувати ряди можна по цих стовпчиках. У нас зараз є, наприклад, один, два, три. Це буде третій ряд. І таких рядів робимо двадцять вісім.
Нитку не обрізаємо і далі будемо вже зшивати нашу деталь. Це є велика деталь, і ще нам треба буде зв'язати маленьку. Велика деталь – це є ось ця, а маленька ось ця і перегородка. Пров'язали двадцять вісім рядів великої деталі, ось так у нас виходить. Тепер нам потрібно скласти в'язання. Ось так. І зараз ми стовпчиками без накиду будемо зшивати краї. Беремо просто під кожну петельку, яку ми бачимо, на одній стороні і на другій стороні протягуємо гачком нитку, ось так, і пров'язали стовпчик без накиду. Далі беремо наступну петельку з однієї сторони і з другої. Таким чином ми з вами будемо зшивати краї деталі. Хто любить зшивати класичним способом голкою з ниткою, можете зробити так. Я більше люблю все гачком робити, тому я буду зшивати стовпчиками без накиду. Так, ось так продовжуємо до оцього краю. Тоді робимо повітряну петельку і обрізаємо нитку. Тепер в'яжемо меншу частину, знову робимо першу петельку. І нам потрібно набрати сімнадцять повітряних петельок. Так, і принцип в'язання в нас такий самий. Ми знову пропускаємо три петельки, робимо накид і в четверту петельку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову робимо дві повітряні і стовпчик з накидом в третю петельку. Дві пропускаємо, в третю в'яжемо стовпчик. Знову дві повітряні, пропускаємо дві і в третю петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Так, дві повітряні і стовпчик з накидом в третю петельку. Дві повітряні петельки, стовпчик з накидом в третю петлю. І в кінці ряду в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Так, робимо три повітряні петлі, поворот, стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом.
Знову дві повітряні петлі, стовпчик над стовпчиком. І так ми пров'язуємо до кінця ряду, потім знов три повітряні і поворот. Нам потрібно пров'язати всього шістнадцять рядів. Коли ми їх пров'язали, робимо повітряну петельку, витягаємо нитку, і ця деталька в нас вже готова. Далі нам потрібно вивернути нашу деталь, щоб цей шов був всередині. Так, прикладаємо шов посередині ззаду, перевертаємо детальку і приміряємо, як в нас буде виглядати бант. Ось так. Тепер нам потрібно відрізати десь приблизно двадцять сантиметрів пряжі, і нею ми будемо зав'язувати бант. Прикладаємо ось так, приміряємося, беремо нитку, обмотуємо навколо бантика. Ось так. Дивимося, щоб у нас рівно проходила нитка. І з внутрішньої сторони ось тут зав'язуємо на вузлики. Так, я зав'язала на два вузлики. Далі ми беремо меншу деталь, складаємо її навпіл. І нам потрібно прикласти її під бантиком, ось так, і зв'язати разом тією ж ниткою, яка в нас була. Ми маємо прив'язати цю нижню частинку до бантика. Дивіться рівненько, щоб у нас все було. Це будуть оці кінчики бантика, щоб воно було рівно, ось так приблизно. І тою самою ниточкою зав'язуємо на декілька вузликів. Ось така краса вже в нас виходить. Нам потрібно заховати оці ниточки у в'язанні. Ці нитки від вузлика я обрізала, і ми також їх заховаємо. В'яжемо перегородку, робимо першу петельку і набираємо п'ять повітряних петельок. З другої петлі від гачка пров'язуємо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій і четвертий стовпчик. Дивіться, ви можете самі регулювати ширину перегородки. Тут у мене було п'ять стовпчиків, а тут я буду робити на чотири стовпчики. Робимо повітряну петельку, поворот в'язання і пров'язуємо без змін чотири стовпчики.
Так, пров'язали. Далі робимо знов повітряну петлю, поворот і пров'язуємо чотири стовпчики. Таким чином ми з вами маємо зв'язати перегородку таку, щоб вона щільно облягала наш бантик. В кожного буде довжина різна. Я зараз пров'яжу, покажу, скільки вийшло в мене, а ви вже регулюйте по вашому бантику. Для перегородки я зв'язала шістнадцять рядів стовпчиками без накиду. Ниточку ми можемо тут зробити повітряну петельку і обрізаємо нитку трошки довшу, десь на п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб ми потім цією ниткою могли зшити. Так. Далі ми беремо наш бантик, перекладаємо цю перемичку по центру, ось так. І з внутрішньої сторони нам потрібно буде її зшити. Дивіться, якщо ви будете робити на резинці, то ви просто вставляєте резинку, прикладаєте до бантика і зшиваєте оцю перемичку. І резинка у вас вже є закріплена. Ось просто сюди, наприклад, кладете резинку, обхоплюєте перемичкою і зшиваєте. Якщо ви будете робити на заколці, тоді просто зшиваєте і можна приклеїти її до заколки цього бантика. Ось так.
Ось така краса в нас вийшла. А якщо ви хочете зв'язати такий бантик, але меншого розміру, то майстер-клас є на моїй сторінці в інстаграмі в безплатному доступі. Сторіночка Пухнастик Шоп. Всіх чекаю!